Друзі, всіх-всіх вітаю і вітаю вас, знаєте з чим? Зі стартом каталогу номер два. І тема каталогу «Ніжні моменти кохання», адже він, він пропонує святкувати День Святого Валентина. Цікаво, чи святкуєте ви це свято у себе в родині або своєю половинкою? І отже, говорячи про те, що в цьому каталозі, багато, безліч пропозицій. І перш за все, це багато пропозицій краще разом. Коли купуєш подарунок для нього, купуєш подарунок для неї, і ця пара, вона нерозривно пов'язана. Отже, давайте дізнаємося, про що сьогодні ми будемо говорити. Ми будемо говорити про першу в історії Oriflame туш, яка у нас з'явилася з ефектом неймовірного об'єму вій. Цікаво? Чекайте. Ми поговоримо про оновлені парфумовані води, поновлені аромати Міс і Містер Джордані. Саме це пара, яку неможливо розлучити. Ми поговоримо про догляд за нашим обличчям, ми поговоримо про денні креми на вич і навіщо взагалі використовувати денні креми. І, звісно, здоров'я, енергія, імунітет завдяки легендарним продуктам. Продукту номер один в категорії Velocity – це Wellness Pack для жінок і чоловіків. Отже, давайте гортати каталог разом. Перший продукт, який я хочу вам запропонувати, це наша новинка – стійка туш з ефектом неймовірного об'єму вій саме в колекції The One. І хочу додати, що переваги у цієї туші дуже багато, адже це інтенсивний чорний насичений пігмент. Тут натуральні фіброві волокна в щетинках, розумієте? Не просто фіброві, а вони ще й натуральні. Тут дуже цікава форма щіточки, і ми про це ще дізнаємося. Тут є вітамін F, який живить вії і надає здоровий вигляд нашим очам. Ну і головне, що ця туш пройшла як споживче тестування на наших клієнтах, також і клінічно доведені результати. І говорячи про споживче тестування, дев'яносто п'ять відсотків відмітили неймовірний об'єм вій. Про що ми й говорили, а дев'яносто два відсотки погодились з тим, що вії стають пишними буквально після першого нанесення. А, хочу вам показати саме цю а, щіточку. Подивіться, по-перше, а, натуральні фіброві волокна. По-друге, всі волокна а, різної довжини. І подивіться сам кінчик щіточки, а, саме цей кінчик говорить про те, що профарбовує надмаленькі віки. Що я можу сказати від себе? Я її тестую вперше. Вії мої ви бачите, і хочу сказати, що я входжу в то число дев'яносто п'ять відсотків тих, хто говорить, що одразу неймовірний об'єм. І друге, я входжу в ті дев'яносто два відсотки, які говорять про те, що пишні вії буквально з першого нанесення. Живи наповненим життям. Саме цей девіз наших ароматів Міс і Містер Джордані. Отже, це елегантні парфуми, які допомагають нам підкреслити не тільки свою елегантність, а бути розкішними, бути вільними, бути а, тими, а, ким ми хочемо. І тому давайте познайомимося. Отже, що унікального в цих ароматах? По-перше, вони обидва парфумовані води, адже стійкість аромату а, достатньо велика, до восьми годин.
По-друге, оновлений дизайн а саме флаконів і кришечки аромату з бренду Giordani Gold. Ну і по-третє, тут зберігаються ексклюзивні ноти і ексклюзивні інгредієнти, які підкреслюють і є підписом цих ароматів. Отже, Міс Giordani. Ексклюзивна нота олія міланської неролі, те, що допомагає підкреслити розкіш Giordani Gold. І створив цей аромат Лукас Юзек, який створює аромати для таких брендів Chopard, Givenchy, Gucci. Коли ми говоримо про чоловічу парфумовану воду, тут є дуже класний, новітній, сучасний, яскравий, свіжий інгредієнт Vetiver Top. Створила цей аромат майстер-парфумер Наталі Лорсен, яка створює аромати для Шанель і Живанши. Отже, це аромати яркий підпис сучасності і елегантності. А якщо ви в парі, то вони підкреслюють вас обох неймовірним звучанням двох сердець. Переходимо до догляду за обличчям. І сьогодні віддаємо перевагу саме денним кремам. І у багатьох є питання, навіщо денний крем, що він робить, для чого і кому рекомендувати. Отже, сьогодні готова відповісти на всі питання. Перш за все, головна задача денних кремів – це зволоження і захист. Так, так, зволоження, адже чим краще зволожена шкіра, тим вона краще виглядає. І саме головне – захист, адже наявність ес пе еф фактору говорить про те, що наша шкіра не пошкоджується подіями сонячних променів. Друга головна річ, яку ви маєте знати, що денні креми можуть підходити по типам шкіри за якістю своїх текстур. Адже у мене в руках легка текстура, легкий денний крем Novage, а саме тут у мене насичена текстура і насичений крем Novage. І хочу сказати, що з легкою текстурою я би сто відсотків обирала тим, хто має жирний або комбінований тип шкіри, а насичений для тих, хто має суху або нормальну шкіру. Отже, друзі, якщо в вашому догляді ви маєте денний крем, то сто відсотків ви захищаєте свою шкіру від поганого навколишнього середовища. І хочу нагадати, що переваги денних кремів – це їхні технології. Це технологія BioRebarrier, яка захищає і зберігає поверхню нашої шкіри і захищає її бар'єр. І ця технологія, вона така сама, як і ніацинамід, вітамін бе три, який працює дуже потужно над зміцненням нашої шкіри. І друге, це технологія Advanced Pollution System, яка захищає не тільки від сонця, вона захищає від бруду навколишнього середовища. Отже, ваша шкіра буде доглянута, буде зволожена, буде захищена з міцним бар'єром і без зморшок. І обов'язково не пропустіть пропозиції саме в каталозі на Wellness Pack, адже і жіночий, і чоловічий Wellness Pack сьогодні буде якомога доречний, адже це не просто наш з вами імунітет, це не просто наше з вами здоров'я, це наше з вами благополуччя. І Wellness Pack для жінок і для чоловіків, він топ номер один серед усіх продуктів Wellosophy. Давайте ще раз розглянемо його переваги. В кожному сашеті, окремо для жінок, окремо для чоловіків, міститься одна таблетка саме мультивітамінів і мінералів.
Дві капсули омега три і капсула саме комплексу астаксантин і екстракт чорниці. Вітаміни і мінерали окремо для жінок і окремо для чоловіків. дванадцять вітамінів і десять мінералів, які дуже потужно підтримують щоденну норму вітамінно-мінерального нашого складу. Омега три, яка захищає нас, наше серце, наші судини, нашу шкіру, наші суглоби, знімає запалення. І, звісно, антиоксидантна потужна підтримка з комплексом астаксантин і екстракт чорниці то є must-have, щоб ми виглядали здоровішими і міцнішими. Тому добова норма в одному чудовому пакетику, який приймається щодня під час їжі, і ви відчуваєте себе натхненним, наповненим, сильним, енергійним, ну і, звісно, дуже-дуже привабливим. Отже, саме так виглядає пропозиція Wellness Pack. Отже, підсумовуючи другий каталог, я хочу сказати, що в ньому багато приводів, щоб робити подарунки. В ньому багато цікавих пропозицій, в ньому багато новинок, які підкреслюють кожну з нас. І хочу сказати, що саме з другим каталогом легко йти на побачення і легко дарувати подарунки коханим людям.